І про інші події з життя Запоріжжя і області. Зведення коротких новин.
Поліцейські створили телеграм-канал з розшуку осіб, причетних до злочинів. Перший день його роботи виявився надзвичайно результативним. Біля під'їзду одного з будинків Вознесенівського району Запоріжжя зловмисник вдарив місцевого мешканця по голові, заволодів його грошима та втік. Поліцейські отримали фотознімки грабіжника з камер відеоспостереження і розмістили орієнтування на новоствореному ресурсі. Один з користувачів впізнав злодія та повідомив правоохоронцям його місцезнаходження. Нападнику вже повідомили про підозру. Надзвичайна подія трапилась 29 жовтня о 20:20 в Запоріжжі. Жителів правого берега налякав звук вибуху. В соцмережах навіть почали припускати черговий прильот. Однак винуватцем переполоху став 42-річний місцевий мешканець, який на підпитку чіплявся до випадкових перехожих з двома гранатами в руках. Очевидці викликали поліцію, але одну гранату РГД-5 чоловік встиг підірвати. На щастя, ніхто, крім етилового шахіда та кіоска, не постраждав. В Шевченківському районі сталася автопригода. Керманич ВАЗ не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з Міцубіші Лансер. Майже 2,5 проміли у крові – такий результат перевірки порушника. Перевищення норми у понад 12 разів і відповідне покарання. Поліція Запорізької області продовжує виявляти порушників міграційного законодавства. Зокрема, правоохоронці виконали рішення суду про примусове видворення з країни 35-річного громадянина Таджикистану, який нелегально проживав на території нашої держави понад дозволений термін. Протягом 3 років йому буде заборонено перетинати кордон України. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у провулку Станційному Дніпровського району. Там горів моторний відсік ВАЗ. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Причина пожежі встановлюється. Жертв та постраждалих немає.